Спікер Палати представників Майк Джонсон заявив,
Но мы не хотим давать пустых обещаний.
що в питанні допомоги Україні, які мають винести на голосування відразу після великодних канікул, будуть деякі важливі нововведення. Ми зараз працюємо над тим, щоб досягнути консенсусу. І коли ми повернемось до роботи, ми будемо просувати продукт, який матиме деякі важливі нововведення, зазначив Джонсон. Таким чином, як вважає він, можна дещо заспокоїти певних консерваторів, які вважають, що Сполучені Штати роблять занадто багато для України.
Щодо допомоги Україні та планує включити туди важливі нововведення порівняно із законопроектом, який подав президент США Джо Байден і який вже схвалив Сенат. Про це заявив спікер Палати представників республіканець Майк Джонсон. Він сказав, що планує просувати проект закону після того, як Конгрес повернеться до роботи у Вашингтоні, що відбудеться наступного тижня. Джонсон навів як приклад таких нововведень можливість надання Україні допомоги у кредит або використання арештованих російських активів. Подробиці щодо фінансування подальшої допомоги Україні розпитаємо у Юлії Ярмоленко, яка працює в Білому домі. Привіт, Юлію. Розкажи, будь ласка, які ж нововведення пропонує Джонсон і наскільки ймовірно, що він таки винесе на розгляд Палати представників допомогу Україні?
Вітаю, Марія. Власне, двадцятого квітня буде вже рівно шість місяців відтоді, як президент Сполучених Штатів Джо Байден подав на розгляд Конгресу запит на додаткове фінансування пріоритетів нацбезпеки, серед яких і фінансування для України. І от спікер Майк Джонсон цими вихідними підтвердив, що він готує власний законопроект, який планує представити на розгляд Палати представників, коли Палата представників повернеться до роботи після дев'ятого квітня. І дійсно підтвердив, що цей законопроект міститиме нововведення. Що це за нововведення? По-перше, спікер Джонсон говорить про ідею використати заморожені російські активи для того, щоб профінансувати, власне, допомогу військову для України, відповідно до так званого REPO Act. Він, наприклад, сказав в інтерв'ю Fox News про те, що якщо можна використати гроші російських олігархів для того, щоб допомогти Україні захиститися, це буде, як він сказав, чиста поезія. Також він повторив ідею про те, що, можливо, варто давати Україні ці, цю допомогу у позику або в кредит. І він також сказав, що про це, зокрема, говорив колишній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Він також сказав про те, що було би гарно розширити експорт американського природного газу для того, щоб у Росії було менше можливостей фінансувати свою військову машину. І таким чином він натякнув, що, зокрема, він вимагати, він може вимагати від президента Байдена, щоб той скасував своє рішення не видавати тимчасово ліцензії на нові термінали скрапленого зрідженого газу через все ж таки побоювання з точки зору кліматичних змін. Отже, Марія, що ми маємо?
Спікер Джонсон підтвердив, що він готується представити свій законопроект, щойно повернеться до роботи Палати представників. Але ми не знаємо, який вигляд матиме цей фінальний законопроект і чи зможе він отримати цю підтримку. Єдине, що ми знаємо, що питання допомоги Україні так виглядає, що знову затягується, тому що якщо спікер Джонсон представляє свій новий законопроект, якщо цей законопроект отримає схвалення Палати представників, цей законопроект має схвалити також Сенат. І ми, ми не знаємо, чи це станеться.
А, а скажи щодо кредитування допомоги Україні, такої пропозиції Майка Джонсона, як реагує Білий дім?
Ти знаєш, Марія, сьогодні Карін Жан-П'єр, речниця Білого дому, сказала, що вона не буде відповідати на гіпотетичні питання. Знову ж таки, Білий дім очікує все ж таки побачити цей фінальний законопроект, який хоче представити спікер Джонсон, щоб це коментувати. Але Білий дім сьогодні неодноразово повторив, що вони фокусуються на запиті президента на додаткове фінансування. Вони сказали, що законопроект уже пройшов схвалення Конгресу. В Україні немає часу. І якщо спікер Джонсон винесе на розгляд саме цей законопроект, то він отримає схвалення. І цю тезу також повторив напередодні нашому колезі Михайлу Комодовському радник Білого дому з комунікації Джон Кірбі.
Our focus is on getting that supplemental passed.
Наш фокус на тому, аби запит на додаткове фінансування пройшов схвалення, і спікер знає, якщо він винесе цей запит на розгляд Палати представників, його схвалять.
Has the votes. That's the best way to support it. It's also uh, a matter of pragmatism.
Голосів достатньо. Це найкращий спосіб підтримати Україну.
They're right there. And if Putin gets
Юлію, не можемо оминути ще одну важливу тему, яку обговорюють сьогодні у Сполучених Штатах, тему гаванського синдрому. Журналісти-розслідувачі виявили, що представники російської розвідки могли викликати гаванський синдром в американських та канадських дипломатів, представників спецслужб в різних країнах світу. Що про це кажуть у Білому домі?
Марія, дуже важлива тема насправді. Що це таке цей гаванський синдром? Ми знаємо, що перші повідомлення про нього почали з'являтися дві тисячі шістнадцятого року, власне, від працівників посольства Сполучених Штатів та Канади у Гавані. І після цього понад сто американців повідомляли про цю раптову недугу, яка починалася як пронизливий гострий звук, а закінчувалася різними симптомами від втрати концентрації до втрати слуху і, власне, враження мозку. Як кажуть науковці, це можуть, такі симптоми можуть спричинити прямі мікро, мікрохвилі або ультразвук, спрямований на ту чи іншу людину. І що вдалося цим розслідувачам довести? Звісно, розслідувачі відомої програми шістдесят хвилин, а також «Інсайдер» та «Шпігель», вони не мають прямого, прямого доказу, що за цим стоїть Росія, але їм вдалося знайти низку російських слідів. Зокрема, ті люди, які повідомляли про ці симптоми, а це працівники Ц Р У, Еф Бе Ер, це працівники Білого дому, вони всі працювали якимось чином із Росією, або працювали над дослідженням Росії, або справами, пов'язаними з Росією. По-друге, колишній військовий, який займався розслідуванням цієї справи від Пентагону, він підтверджує, що наймовірніше за цим стоїть Росія. І, зокрема, він говорить про російський слід. Також Крісто Грозєву, одному із розслідувачів, який працював над цією справою, вдалося знайти зв'язок із російським спеціальним підрозділом і також знайти зв'язок цього підрозділу до росіянина, якого затримали кілька років тому тут у Сполучених Штатах із пристроями, які, власне, і могли викликати ці хвилі. Отже, що, яка є офіційна реакція від Сполучених Штатів? Сполучені Штати офіційно не називають це гаванським синдромом, вони називають це аномалією, інциденти аномальні зі здоров'ям. І було розслідування минулого року, оприлюднене національною розвідкою американською, в якій йшлося про те, що дуже малоймовірно, що за цим стоїть якийсь іноземний агент. Але розслідувачі кажуть, що насправді дуже важливо звернути увагу на те, що якщо Сполучені Штати офіційно би визнали, що за цим стоїть Росія, це мало ми мало би під собою дуже великі наслідки. По-перше, Сполучені Штати мали би якось відповісти на це, а по-друге, мали би визнати, що вони не змогли зберегти життя або, власне, не життя, а в добробут і здоров'я своїх вагомих працівників. Тому ці розслідувачі говорять про те, що вони принаймні сподіваються, що Сполучені Штати ще раз поглянуть на цю справу і визнають, що така проблема є.
Дякую, Юлю. Це була кореспондентка «Голосу Америки» в Білому домі Юлія Ярмоленко. Париж очікує, що Китай надішле чіткі повідомлення Росії щодо війни в Україні. Про це заявив французький міністр закордонних справ Стефан Сежурне під час візиту до Пекіна. Він сказав, що Франція прагне підтримувати тісний діалог із Китаєм і що Пекін може відігравати ключову роль у забезпеченні поваги до міжнародного права. В цей же час Європейський Союз намагається позбутись надмірної залежності від Китаю, а Сполучені Штати вважають Пекін своїм головним супротивником.